Вітаю всіх та всім хорошого часу суток. Зараз розповім та покажу, як ось раніше на моєму цьому YouTube каналі було відео. Відео про цей полірольчик. Полірольчик, яким я ось намащував ось салончик цієї ласточки шістерочки. І зараз ми це все побачимо, як цей полірольчик показав себе на дальньостроковій перспективі. На дальньостроковому відстані десь вже пройшло тиждень. Тиждень пройшов та показую, як це все зараз виглядає. Спостерігаємо. Ось, як бачимо, результат вже не такий, як на другий-третій день. Я знімав відео 2 дня після натирання. Зараз, як бачимо, вже не так тримається, але ж може бути і так. Потрібно буде і надалі терти, мити. Можливо, що салон, задня дверка вроді більш збереглася чистішою. Так, тут також більш чистіша. Можливо бути, що потрібно його гарно відмити якоюсь хімією, а потім вже натирати. Але це впитується, можливо, ще. Словом, побачимо, далі спостерігаємо, як далі буде.